Вирішила сьогодні зняти окреме відео, що стосується коктейлю. Коктейль цей називається ГЕМ. Зараз докладніше розповім чому. Зі мною рецептом цього коктейля минулого року поділилася знайома. Вже потім я почала цікавитися походженням цієї рецептури, цього коктейлю, і з'ясувала, що дійсно він був створений ветеринарним лікарем, в першу чергу для собак, для заводчиків собак. І потім вже пішло його поширення в маси, скажімо так, різняться тільки дозіровки. Отже, чому коктейль ГЕМ? Тому що він названий так на честь автора. Це був ветеринарний лікар Григорій Єгорович Морозов. І за першими буквами імені, прізвища і по батькові, так і залишилась назва ГЕМ. Значить, це м'який стимулятор родової діяльності з додатковим ефектом попередження або купування нападків еклампсії. Складники так цього коктейлю, я вам уже говорила, це глюкоза, це глюконат кальцію або бороглюконат кальцію, і це аскорбінова кислота. Ну і, звісно, потрібен шприц 10-кубовий. Ось так. Відсотковість значення особливого немає з тієї простої причини, що складові, поєднуючись в одному шприці, відповідно знижують відсотковість один одного до своїх фізіологічних норм. Набирати потрібно в один шприц у співвідношенні 4 кубики глюкози, 4 кубики глюконату кальція або бороглюконату і 2 кубики аскорбінової кислоти. І у вас вийде взагалі 10 кубиків. Повний шприц. Колоти. Колоти можна підшкірно, можна внутрішньом'язово, можна внутрішньовенно. Я особливо колю підшкірно. На цьому коктейлі пологи проходять чудово. Чудово, просто чудово. І повторюся, що одночасно виходить захист від еклампсії. Стимулюючи Стимулюючи пологи, дія коктейлю докорінно відрізняється від механізму окситоцина, ну і подібних до нього препаратів. Окситоцин, він працює на рівні нервових волокон, примушуючи скорочуватися мускулатуру матки. А саме цей коктейль, він стимулює скорочення дрібних кровоносних судин, не торкаючись нервів, тому він майже безпроблемний, розумієте? Завдяки цьому коктейлю він не допускає розривів матки і, відповідно, кровотеч. А навіть крупні плоди чудово і без проблем народжуються при його застосуванні, якщо навіть ви не вколите окситоцин. Ну, колоти коктейль потрібно починати, як і більшість стимулюючих засобів, не раніше народження першого плода. Я вам це казала, перший плод починає народжуватися, ми колемо оцей коктейль. І другий раз я колю цей коктейль вже по закінченню. Особливо, якщо у вас мало практики, особливо, якщо пологи приймає не кваліфікований, скажімо, ветеринар, а людина малодосвідчена, скажімо, то це дуже добрий помічник вам буде. От. Колоти можна стільки, скільки буде вам потрібно. Тобто його можна колоти і не два рази. Бувають такі випадки, що пологи затяжні, і тоді приходитиметься вколоти ще й посередині, наприклад, пологів. Ще раз повторюсь, атонія матки не наступає. Що таке атонія матки? Атонія матки, це по-простому втома, тобто повна втрата тонусу матки, розумієте? Недостаточність скорочувальної функції приведе до порушення гемостазу і, можливо, масивної кровотечі. А використовуючи оцей коктейль, ви не можете спровокувати атонію матки. А от якщо застосовувати окситоцин, то після третьої ін'єкції, Дуже велика ймовірність настання саме атонії. Може відкритися і кровотеча. Ну, так заявляють ветеринари. В чому різниця між підшкірним, внутрішньом'язовим і внутрішньовенним введенням? Тільки у швидкості дії. Якщо ви колите підшкірно, ну, як я, да, наприклад, в область передньої лопатки, то результат настає вже десь через 10 хвилин. Якщо вколоти внутрішньом'язово, то через 5 хвилин. Ну, якщо внутрішньовенно, це миттєвий результат, коктейль відразу попадає в кров, але я не вмію, наприклад, колоти внутрішньовенно. Ось і все. Я користуюся окситоцином також наряду з цим коктейлем. Я завжди останні два, мабуть, чи 3 роки, два, колю окситоцин. З яких причин? Ну, там декілька їх є. Перше, це якщо затримався останній плод, да, і не виходить, потрібно допомогти. Друге, перевіряється таким чином, чи є ще плоди. Як правило, якщо ще якась дитинка залишилася у мами всередині, то починаються схватки. І третє, що саме таке теж немаловажне, це те, що окситоцин, він стимулює вироблення молока. Тобто, знаєте, є своєрідною гарантією, що дітки будуть ситі. Навіть якщо у кози затримка, от вона тримає, не віддає вам молочко, теж багато господарів колять окситоцин ще декілька днів за 10-15 хвилин перед дійкою. Колиться окситоцин, а потім ви йдете здоювати козочку. Для того це робиться, щоб вона віддала вам молочко. Для собак взагалі, коли цей лікар создавав цей свій рецепт, він рекомендував колоти ще потім 3 дні. Тобто в день пологів і ще 3 дні. Виходить загалом 4. Я колю 5. Я колю перший день. Якщо я присутня на родах, я колю 2 рази. Як тільки починається народжуватися перше козенятко, так? І вже коли пологи закінчилися, я колю ще раз в такій же нормі. А якщо я не присутня на пологах, як відбулося це сьогодні, і я не бачила, коли вони почались, то по завершенню пологів я все рівно колю і окситоцин ставлю, і оцей коктейль.
І взагалі колю я його 5 днів. Тобто це сьогодні перший день, наприклад, і іще після самого окоту 4 дні. Одна ін'єкція на добу в тому ж дозуванні, тобто 4 кубики глюкози, 4 кубики борглюконату і 2 кубики аскорбінової кислоти. Воно допомагає значно швидше очиститися, да, очиститися, скажу так. Післяпологові ці виділення, вони припиняються ж значно швидше. І знову ж таки, це перестрахування тієї ж самої еклампсії. А що таке еклампсія? Не всі, мабуть, це знають, і я раніше цього не знала. Це судоми. Судоми поперечних мишць, м'язів, які можуть статися під кінець вагітності або під час пологів і навіть у післяпологовий період. Розумієте? А якщо допустити ці судоми, да, то вони призводять, ця еклампсія, то вони призводять до ураження взагалі судин, нирок і інших життєво важливих органів, що нам, звісно ж, не потрібно. Нам потрібні здорові наші твариночки, правильно? Будь то чи то собачка у вас, чи то... Для собак там зовсім інше дозування. Там, здається, колиться 2 кубіка на 10 кілограм живої маси суки. Здається, не пам'ятаю. Це потрібно шукати, загуглитися можна. Ми собак не розводимо, тому для собак пропорції я не дуже пам'ятаю. А ось для кози отакі пропорції. Дуже добрий коктейль, я ж кажу, він дуже є гарним помічником в період окотів. Ще раз кажу, називається коктейль ГЕМ. Григорій Єгорович Морозов. Мороз. Не Морозов, а Мороз. Тому його так і назвали. Коктейль ГЕМ. Можете загуглитися, про нього дуже багато є інформації. Вона майже всюди однакова, тому я не думаю, що десь щось вам хтось напише новеньке. Ми використовуємо її у козоводстві, цей коктейль. Сподіваюся, ця інформація була комусь із вас корисною, тим паче, що мені вже сьогодні почали задавати питання стосовно цього коктейля.
Нехай ваші тваринки радують вас і будуть здоровими.